Виконаємо ось таке завдання за допомогою безкоштовного онлайн векторного редактора Method Draw Vector Editor. Знаходимо ось цей сайт, клікаємо. Відкривається ось таке вікно, в якому ми будемо малювати. Кількість інструментів тут невелика. За потреби є список гарячих клавіш. Також ми можемо змінити розмір робочої області, або ось тут, змінивши значення, або обравши із ось цього запропонованого списку. І так, починаємо. Нам потрібна зірочка. Тут вже є готовий варіант. Ось ця зірка. Малюємо. Можемо одразу змінити розміри за потреби. Також можемо змінити колір. Вона у нас має бути жовтою. Можемо обрати цей колір або ось в такій палітрі, або ось тут. Без різниці. Натискаємо ОК. Також можемо змінити колір контура, його товщину. Давайте встановимо, наприклад, три. Також у нашої зірки мають бути скруглені ось ці вершини, для того, щоб вона набула такого більш мультяшного вигляду. Як це зробити? По зірці потрібно клікнути два рази і почати зміну, починаючи з верхньої вершини і рухаючись за годинниковою стрілкою або проти. Я клікаю по вершині, одразу висвічується та область, яка буде редагуватися. Якщо я клікну, наприклад, ось тут, ми бачимо, ось ця область буде редагуватися. Подвійний клік. Ще раз. Ми бачимо, з'явилися ось такі рукоятки, якими ми можемо, переміщуючи, змінювати кривизну. Продовжуємо рухатися далі. Ось ці рукоятки так і залишаться. Переходимо до цієї вершини. Подвійний клік. Ще раз. Знову з'явилися рукоятки. Змінюємо форму на потрібну. Ну і так рухаємося далі. Подвійний клік. Ще раз подвійний клік.
Надаємо зірці округлу форму. Наступна вершина. Ось ми надали зірці такої форми. Тепер можемо це все відкоригувати, зробити той варіант, який нам потрібен. Наприклад, якийсь такий. Ось, я думаю, так буде достатньо. Клікаємо на вільному місці. Якщо потрібно, то виділений об'єкт ми можемо одразу вирівняти його положення. Тепер додаємо наступні елементи. Обираємо еліпс, малюємо його. Нам потрібні не ці кольори, а інші, тому тут обираємо білий колір, товщину контуру ставимо один піксель, натискаємо Enter. Для більш точного налаштування можемо використати зум. При натисненні клавіші Alt у нас на лупі з'являється знак мінус, це означає, що ми зменшуємо масштабування. Просто клікаючи лівою кнопочкою, ми збільшуємо. Тут так само ми можемо обрати інструмент вибору, подвійний клік, і також можемо редагувати цей овал, наскільки нам потрібно. Ну, наприклад, ось так. Клікаємо. Для того, щоб зробити копію при виділеному об'єкті, натискаємо комбінацію контрол D.
Давайте ще раз продублюємо. контрол D. Оберемо тепер вже цей варіант. Зробимо заливку чорного кольору і зменшимо. Розташовуємо цей об'єкт ось тут. контрол D. Переміщуємо сюди. Клікаємо. Alt, клік. Змінимо інструмент і збережемо дане зображення. Натискаємо Файл, Save Image. Можна скористатися комбінацією контрол S. Все зображення збережене.